У Запоріжжі тропічна малярія вбила людину. Ще один пацієнт із цією недугою нині в реанімації. 26-річний чоловік у тяжкому стані. До нього нікого не пускають. Утім, медики кажуть, що найстрашніше для нього вже позаду.
Выздоравливает, но заболевание тяжелое, оно у него протекало в тяжелой форме, и связано это было даже в какой-то степени с поздним обращением.
Обидва випадки тропічної малярії виявили в пілотів авіакомпанії «Мотор Січ». Заразу вони підхопили в Судані, де протягом кількох місяців перебували у відрядженні. Повернувшись додому наприкінці грудня, пілоти відчули себе зле. У них піднялася температура та з'явився біль у м'язах. Один із них, 41-річний чоловік, звернувся до лікарів, але ті через схожі симптоми запідозрили грип. Лише на початку січня, коли стан обох погіршився, чоловіків ушпиталили, зробили аналізи і виявили малярію. На жаль, для одного з пацієнтів запізно.
Это тяжелая малярия, которая часто дает неблагоприятные исходы. И в данной ситуации мы тоже имели один смертельный случай.
Чому ці двоє пілотів усупереч правилам авіакомпанії перед відрядженням не пройшли обов'язкової вакцинації, нині з'ясовують.
Но я не знаю, почему ребята не пили лекарства, не употребляли. Они были проинструктированы.
Лікарі тим часом заспокоюють, тропічна малярія від людини до людини не передається і радять тим, хто рушає до екзотичних країн, не нехтувати профілактикою хвороби.